Ймовірна дата виходу нового трейлера GTA 6, не самий великий, але наповнений світу Star Wars Outlaws. Звісно, поговоримо про Stalker 2, та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Вітаю, пані та панове! Ласкаво прошу на канал GameHata. Олексій на зв'язку. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також рекомендую завітати в канал у TELEGRAM. Там ви зможете дізнаватися багато цікавого про ігри. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Aspyr представила трейлер ремастера Star Wars Bounty Hunter. Вийшов релізний трейлер ремастера пригодницького екшену 2002 року Star Wars Bounty Hunter, що до цього часу був доступний тільки на PlayStation 2 і GameCube. На наші монітори повернеться знаменитий мандалорець Джанго Фетт, який по всім канонам всесвіту Star Wars носитиме свою броню з бескару і, звісно, матиме реактивний ранець для коротких зльотів у повітря. Для шматування ворогів найманець матиме пару своїх бластерів, які навряд чи залишать хоч якісь шанси супротивникам. Як і у фільмах, Джанго Фетт співпрацюватиме з сепаратистами, зокрема ситхом графом Дуку, і братиме підробіток у відомого кримінального авторитета Джабба Хатта, в якого завжди знайдеться щось для найманця. Також варто підкреслити, що нова версія Star Wars Bounty Hunter не є ремейком. Розробники лише підвищать роздільну здатність текстур, поліпшать керування, підкоригують візуальні та звукові ефекти і загалом адаптують екшен під сучасні платформи. Хоча, якщо чесно, навіть з такими косметичними покращеннями графіка тут виглядає ну дуже застарілою. Ну а для того, щоб комфортно грати в нові ігри на ПК, кожному, звісно, потрібна непогана відеокарта. Як на мене, тема відеокарт завжди актуальна для геймерів, тому я хочу розказати вам про Big Pack Sell. У цього продавця великий вибір різноманітних відеокарт на будь-який смак та гаманець. А найголовніше – це відмінний рейтинг. Якщо ви давно хотіли оновити свою відеокарту, то я раджу звернутись до Big Pack Sell. А якщо при замовленні ви скажете кодову фразу «від хати», то зможете отримати знижку від 500 до 1000 гривень. Тому обов'язково переходьте за QR-кодом чи за посиланням в описі в TELEGRAM-канал та обирайте свою відеокарту. Деталі Harry Potter Quidditch Champions. Warner Bros. Games представили нове відео, в якому розробники показали ключові особливості гри. Що ж, перша приємна деталь, яка кидається у вічі, наші старі знайомі, всіма улюблені персонажі всесвіту Гаррі Поттера. В першу чергу сам Гаррі, Рон Уізлі, Драко Малфой і Олівер Вуд. Гравці матимуть змогу створити свого унікального персонажа завдяки багатому редактору. Головний акцент зроблений на мультиплеєрний режим, в якому можна грати як із друзями, так і з іншими гравцями.
Попри це, гра матиме й одиночний режим кар'єри, але варто зауважити, що без підключення до інтернету запустити гру буде, на жаль, неможливо. Виграючи матчі, гравці отримують ігрову валюту, яку можна буде витрачати на нові мітли чи різні косметичні штуки. Вихід Harry Potter Quidditch Champions планується 3 вересня на всіх платформах, окрім Nintendo Switch. На платформі Steam стандартне видання коштує 900 гривень. А якщо ви зробите передзамовлення, ви отримаєте унікальний скін для мітли. До речі, власникам Hogwarts Legacy підготовлено особливий бонус. Для його отримання необхідно увійти в обліковий запис Warner Bros. Games. Новини про продовження Borderlands. Студія Gearbox неодноразово натякала на розробку і швидкий анонс нової частини Borderlands. Компанія робила це так успішно, що вже ніхто й не сумнівається в тому, що серія барвистих шутерів найближчим часом отримає продовження. Голова і співзасновник Gearbox Ренді Пічфорд продовжує підігрівати інтерес до наступної гри у франшизі Borderlands. Він заявив, що прихильники Borderlands будуть у захваті від того, над чим працює Gearbox. А ще він додав, що анонс гри відбудеться швидше раніше, ніж пізніше. Звісно, як ми розуміємо, ніякої конкретики. А ще Пічфорд висловив розчарування тим, що його компанії не вдалося зберегти в таємниці те, що команда Gearbox займається чимось пов'язаним із Borderlands. Але все ж таки тішиться тим, з яким інтересом і захватом фанати сприймають будь-які новини про Borderlands. Подробиці фотореалістичного горора The Casting of Frank Stone. На порталі Game Informer вийшло відео, де працівники Supermassive Games розповідають про створення гри The Casting of Frank Stone, яка відбудеться у всесвіті онлайн-горору Dead by Daylight. Гра створюється на Unreal Engine 5, і для досягнення максимального занурення реалістичності розробники застосували фотограметрію – метод, який дозволяє детально сканувати реальні предмети з усіх ракурсів і відтворювати їх у грі у високій роздільній здатності. Що ж ми маємо з приводу сюжету? Події будуть відбуватися у США, у вигаданому містечку Седар Хіллз. Невелика компанія з чотирьох друзів вирушає на закинутий сталеливарний завод з ціллю зняти власний горор під назвою «Млин убивств». Очевидно, що все йде не за планом і що чекатиме на героїв наразі відомо тільки розробникам. Але ми з вами навряд чи позаздримо їх долі. Реліз гри планується 3 вересня на ПК, PS5 та Xbox Series. Для нової Dragon Age The Veilguard розробники записали 140 тисяч рядків діалогів. Велика кількість діалогів завжди була сильною стороною серії Dragon Age, і нова частина The Veilguard не буде виключенням. Креативний виконавчий директор Ешлі Барлоу розповіла, що на запис усіх реплік акторів пішло 5 років. За її словами, в грі 700 персонажів, і більшість з них озвучені різними людьми. Враховуючи, що в грі передбачено 4 варіанти голосу головного героя, озвучити довелося 140 тисяч рядків діалогів. Креативний директор в одному зі своїх інтерв'ю пояснила, що велика кількість і, що головне, якість діалогів в грі є однією з причин такого довгого інтервалу виходу між частинами, адже розробники намагалися досягти найвищої якості в кожному елементі гри. Ну і якщо вірити слайду зі звіту, Dragon Age на варті завіси має вийти в третьому кварталі фінансового року, тобто у проміжку з жовтня по грудень 2024 року. Документальний фільм «Сталкер. Тінь Чорнобиля» вийшов на Київстар ТБ. Після показів у кіно документалка епізоди «Тінь Чорнобиля» вийшов на Київстар ТБ. Фільм розповідає про те, як творилася найвідоміша українська відеогра свого часу «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Ігри всі люблять, а створювати ігри ще цікавіше, ніж грати. Саме ця фраза пройшлася лейтмотивом через весь фільм. Режисером фільму про Сталкер виступив Артем Григорян. У проєкті взяли участь ключові постаті зі студії GSC Game World. Тому, якщо ви не встигли подивитися фільм у кінотеатрах, то зараз ви маєте можливість переглянути його на Київстар ТБ. Відкритий світ і космічний простір в Star Wars Outlaws. Це буде перша повноцінна гра з відкритим світом у серії. Розробники зазначили, що віртуальний простір має бути невеликим через те, що реальний космос нескінченно темний між об'єктами десятки світлових років, але він має бути доповнений планетами, супутниками, зірками, станціями, уламками гігантських космічних кораблів та іншими елементами. Massive Entertainment подбала про те, щоб ігровий світ був цілісним, а злети і посадки кораблів відбувалися в реальному часі і не затулялися екранами завантаження. Планети, супутники, станції та інші загальнодоступні об'єкти не є ізольованими місцями, а утворюють єдину екосистему. І що поведінка гравця впливає на ставлення до них у всій галактиці, а не тільки там, де відбувається злочинна діяльність. Команда розробників не мала на меті створювати складний симулятор пілота космічного корабля, тому навігація в космосі в Star Wars Outlaws не буде надто складною, а процес польоту буде приємним. Гравці зможуть кастомізувати свій Trailblazer з дизайном, натхненним Ford Mustang. Ще можна додавати модулі, зброю та пристрої, щоб змінити його зовнішній вигляд. Кей Вест – це головна героїня, вона зустріне не одного, а багато мандрівників у космосі, не всі з яких можуть бути доброзичливими, а деякі можуть навіть напасти на героїню. Ну а пограти у Star Wars Outlaws ми зможемо зовсім скоро, адже реліз запланований 30 серпня на ПК, PS5 та Xbox Series. Нова Battlefield є головним пріоритетом Electronic Arts. Генеральний директор EA висловив оптимістичні коментарі щодо наступного проєкту Battlefield. Вілсон сказав, що плани щодо Battlefield є одним із головних пріоритетів компанії, а також одним із найамбітніших проєктів в історії. Також підкреслив щодо інвестицій в команду та ресурси, необхідні для цього. Як повідомляють, то розробники вже зібрали найкращу команду та забезпечили їх оптимальними ресурсами та технологіями. Раніше Electronic Arts Твердили, що над новою грою Battlefield працює найбільша команда в історії. Однак розробники більше не надали додаткових деталей щодо майбутнього проєкту. Також нагадаємо, що раніше цього місяця EA оголосила, що підтримка деяких застарілих Battlefield буде припинена. Це стосується Battlefield 3, 4 і Battlefield Hardline. Ну і звісно, трошки інформації про очікувану GTA 6. Фанати знайшли підказки щодо точної дати виходу гри в рекламі Rockstar. Розробники випустили нове рекламне відео для GTA Online, яке привернуло увагу фанатів серії. У ролику з'являється скутер з доставки піци, але саме номерний знак викликав бурхливі дискусії у спільноті. У правому верхньому куті номерного знаку можна побачити літери ОКТ, а в буквах цифру 4. Поєднавши ці елементи, фанати продумали дату 4 жовтня. Якщо англійською, то буде 4 October. На думку спільноти, це може бути датою виходу нового трейлера GTA 6. На форумах Reddit було багато дискусій щодо цієї теорії. Деякі користувачі навіть припустили, що 4 жовтня 2025 року це дата виходу гри. Інші назвали це очевидним натяком і зазначили, що Rockstar Games любить створювати такі приховані повідомлення. Однак не всі фанати гри розділили цей ентузіазм. Дехто у спільноті відкинув такі припущення як дещо перебільшені і пожартував, що деякі фанати передозуються надією. Скептики, з іншого боку, нагадують, що подібні теорії висувалися й раніше, але так і не справдилися. Куди ж ігрові новини та без сталкера? GSC Game World оголосила про свою участь в ігровій виставці Gamescom 2024, де буде представлено нову демоверсію довгоочікуваного Stalker 2. Згадується, що демо буде в публічній зоні. Ймовірно, це означає, що в Stalker 2 зможуть пограти всі охочі. Нагадаю, що минулого року GSC вже демонструвала демо гри на цій же виставці, але в закритому режимі для преси. Вочевидь, на геймерів очікує новий трейлер культового шутера. Виставка Gamescom 2024 пройде з 21 по 25 серпня в німецькому Кельні. Скоріш за все, після цього на нас очікує багато нової інформації про гру. Ще слід зазначити, що до цієї виставки, а саме 12 серпня, буде представлено відео з демонстрацією ігрового процесу. Тому, звісно, чекаємо. Ну що, вийшов ось такий випуск ігрових новин. Рекомендую завітати в TELEGRAM-канал, щоб нічого не пропустити. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.